Чи нормально для лікування ендометріозу диферелін три сімдесят п'ять, питалася пані. Нормально для лікування буде дієво, але це такий хардкор, дуже-дуже складний метод. Чому? Тому що диферелін – це препарат, який блокує виробку статевих гормонів на рівні головного мозку, в принципі. І якщо він блокує, він, якщо ви будете дуже довго на цьому препараті, то і молода жінка, то можуть бути ознаки вплоть до остеопорозу. Тобто не буде взагалі ніяких гормонів, да, жіночих статевих. Ви можете, ви можете отримати почуття жара, ви можете пере... всі прояви менопаузи. От скільки вам років, бо по фото була молода дівчина на це питання, яке питалася. Тобто ви отримаєте припливи, почуття жару, можете почуватися зле, дратливість, знервованість, тобто все, що жіночки відчувають в менопаузі. Плюс ем, є загроза по зниженню мінеральної щільності тканин, якщо цей засіб буде прийматися тривало. Отже, я йшла б в останній момент, тому що у нас є більш такі засоби, більш лайтові, так би мовити, і достатньо дієві. Да? Це та сама внутріматкова система Мірена, да, якщо це аденоміоз. Це гістагени пероральна, таблеточки, там, Візан, якийсь Мітрен, є новітній препарат Рієка, абсолютно замечательний. Він теж блокує на рівні головного мозку, але там трошечки є, піддали вам вже в тому препараті трошечки естрогена і гестагена. От, тобто дифереліну, ці аналоги, агоністи гонадотропних гормонів, їх можна використовувати, або якщо недовго, або якщо вам трошечки дадуть естрогена, щоб підтримати мінеральну щільність кісток. А так взагалі, да, засіб.